Пропозиція.
Давайте будемо публікати.
Валер Олена Юріївна. Від, Свята, від кого?
Солідарність.
Солідарність жінок України.
Ну, зачитайте його її досвід, щоб люди знали.
Десятий рік голова Д В К, дванадцятий рік голова Д В К. Десятий, дванадцятий. Тринадцятий теж. Вона була головою, так.
Тринадцятий на проміжних вона була теж.
Була.
Окружної.
Два. Савош Руслана Миколаївна.
Ні, вона тут же був.
Голова Д В К, заступник голови, на заступника. Заступник голови тринадцятий.
Скільки років голова?
Ну, десятий рік голова вона була, а далі заступник голови Д В К. Ну, так написано. Від кого вона?
Солідарність жінок.
Ліберальної.
А, ліберальна.
І Миронюк Анна Андріївна, секретар Д В К. Від кого вона теж нема суб'єкта подання?
Не знаю.
Суб'єкт подання.
Народно-демократична.
Народна демократія.
І хто?
Миронюк Анна Андріївна.
Анна, рідна вітчизна.
Рідної вітчизни.
Теж такий великий досвід її.
Да, секретар Д В К.
Най... дванадцятого року написано.
Один раз?
Один раз.
Ну, а на ці, на цій дільниці від «Батьківщини» хто?
Леонтьєв.
Леонтьєв. В кого найбільший досвід, як Леонтьєва?
Пропонували. Ну, Леонтьєва також на більший досвід. Ну, давайте ще візьмемо це, що людині сімдесят два роки. Звичайно, досвідом.
А давай візьмемо то, що Леонтьєв завжди безпроблемно працює.
Не дай Бог форс-мажор.
І дуже досвідчений.
Ну я б не сказала.
Вік віком, але він а, цілком адекватний, цілком
Ні, ну Тамара Григорівна, вік
Давайте.
нормальний.
також треба враховувати. Що ви говорите?
сімдесят два роки це вже вік, вже треба людині трошечки
Да.
Ну, якби шістдесят два, то ще да.
змирювати.
Ну.
Надя, якщо людина йде, ми ж бачили його по інших виборах.
сімдесят два.
Він що, не справляється?
Давайте молоді надамо.
Неграмотний? Прошу?
Молоді шанс надамо.
Так молодь, молодь має свій шанс.
Де ж вони вчитися, як не на проміжних виборах?
Добре. Хто за е, мою пропозицію затвердити керівний склад в такому складі?
Ой, перестаньте, на проміжних. Угу.
Валер, Савош, Миронюк. Хто за таку пропозицію? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались?